Є в мене одна історія така. Е, Противник е, проводив свої штурмові дії. Е, Ми відпрацьовували, відпрацювали, е, відпрацювали дуже добре, дуже добре, тому що втрат е, в живій силі та в броні у противника були дуже великі. І настала хвилина тиші, скажімо так. От. І просто сиділи, чекали вже ж е, подальші команди щодо праці. І тут почало прилітати, тобто, скажімо так, на хвіст в метрах перший впав, можливо, там метрів тридцять за машиною від нас. Я, ну, ми так розуміємо, що на той час над нами щось висіло, якась пташка. Коректувала вогонь противника. І противник, скажімо так, е, вів, ну, досить прицільний вогонь по нам. От. Нам тоді відбило роги, нам пробило інжектор. І чуємо в радійку команду перекат. І ми ж, я ж на той час їздив е, навідником. От. Ну і ми пішли на перекат, тобто механ зразу заводить машину. Я ж це все на ходу, я навіть не вспів с- ствол, тобто уложити на своє місце, все як должно бути. Ми пи- повинні були замикати послі... останню колону, ну тобто ми в колоні по- повинні були їхати останні. І якось так вийшло, що наш механік-водій не поїхав за, за, за іншими, ну тобто він якось, ну, не поїхав, не знаю по якій причині, не поїхав просто. І це, мені здається, це, це на краще, тому що я просто дивився в люк, виглядував, як це все відбувалося. І там, ну, от якби ми там просто їхали, то, ну, можливо б, <laughs> от, е, було б все набагато гірше. А так все закінчилося добре, я попоригав, ну, досить-досить таки добре. Я вспотів нереально, тому що кожний поворот, тобто машина повертає, тобто баш, нам ж рога оті відбило на машині. Це кожний поворот, і оце ж башню оце уводить, тобто, і оце ж на ходу треба її ловити, оце крутити. Ну, були історії всякі, але от, ну, таке, щоб, ну, от, це прям таке з- іменно, що запомнилося, до- досить добре.